Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 19 травня 2024 року CNN зазначає, що президент США Джо Байден під час недільної промови в коледжі Морхаус підняв зусилля своєї адміністрації з висунення темношкірих американців у найвищі ешелони влади. Водночас він визнав тривогу, яка є серед молоді в США через гуманітарну кризу в секторі Гази. Президент, виступаючи перед випускниками видатного коледжу для темношкірих чоловіків, рішуче закликав до припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом в секторі Гази разом із звільненням ізраїльських заручників, водночас закликаючи до довгострокового політичного вирішення кризи. Те, що відбувається в Газі та Ізраїлі, розбиває серце. Жорстока атака Хамас на Ізраїль, вбивства невинних людей і утримання заручників, невинні палестинці, які опинились в центрі всього цього, чоловіки, жінки, діти або убиті, або переміщені, та відчайдушно потребують води, їжі та ліків. Тобто тут ми констатуємо, що Джо Байден виступає за припинення, так, вогню між Ізраїлем і Хамасом в секторі Гази. Далі, деякі студенти і викладачі коледжу виступали проти присутності президента в кампусі через його непохитну підтримку кампанії Ізраїлю проти Хамас. Цим виступом фактично Байден намагається налагодити контакт з молодими темношкірими чоловіками. Важлива електоральна група для нього в контексті виборів 2024 року. Фактично темношкірі американці мають вирішальне значення для Байдена в контексті його переобрання. Лектор коледжу згадав Мартіна Лютера Кінга молодшого, щоб закликати припинити насильство в Газі. Власне, коли Байден розпочав промову, деякі випускники взяли участь у мовчазній акції протесту. Один розгорнув палестинський прапор, кілька інших повернулись спиною до президента. Байден визнав розчарування молодих американців у зв'язку з кризою на Близькому Сході та сказав, що ця проблема дуже актуальна. Це одна з найскладніших проблем у світі, і в цьому немає нічого легкого. Я знаю, що це злить і засмучує багатьох із вас, включаючи мою сім'ю.
Щодо історії темношкірих американців, Байден зазначив: "Я ніколи не думав, що буду президентом у той час, коли на національному рівні намагаються заборонити книги, не писати історію, а стерти історію. Вони не бачать вас у майбутньому Америки, але вони помиляються. Для мене ми творимо історію, а не стираємо її. Ми знаємо, що історія темношкірих – це історія Америки". Ну, це знову ж таки теза Байдена, так, в бік цієї електоральної групи, і її ціллю є притягнення, так, цього електорату до Байдена. Протягом останніх кількох місяців Байден здебільшого ухилявся від звернення до великих натовпів молодих людей у кампусах коледжів, і така позиція мала місце після його виступу в університеті Джорджа Мейсона у Вірджинії в січні 24-го року, де його переривали протестувальники через події в секторі Гази. Ось така інформація була опублікована в CNN щодо промови Байдена в цьому коледжі, так, який знаходиться в штаті Джорджія. Ми тут робимо коротенькі висновки. Перше, це його заклик до припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом в секторі Гази. Далі намагання налагодити контакт з темношкірими виборцями через історію, через важливість цих громадян, так, для Сполучених Штатів Америки. І, власне, також Байден зазначив, що він з розумінням ставиться, так, до того сегменту молоді, який розчарований політикою президента щодо кампанії Ізраїлю, так, проти Хамас в секторі Гази. Знову ж таки, цей виступ мав підтекст виборів 2024 року, і таким чином Байден намагається вирішити проблеми. Так, перше, це сектор Гази, так, це протистояння, війна і, власне, як це пояснювати прогресивним молодим американцям в такому контексті, щоб вони з однієї сторони там з розумінням ставились до того, що відбувається в секторі Гази, так, і підтримали, власне, Джо Байдена. Власне, через це він висловлює цю тезу щодо припинення вогню в секторі Гази.
І, власне, також заклики щодо поваги там до темношкірих виборців, до тієї електоральної ніші. Це друге питання, так, яке він намагався вирішити так, під час цього виступу, тобто поєднати і якось питання щодо притягнення темношкірих виборців до себе і пояснення щодо подій, які відбуваються в секторі Гази. У подальшому ми побачимо, які результати будуть мати такі виступи для Байдена в контексті його рейтингових показників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!